Музей сучасного мистецтва України привіз до Сум мандрівну виставку «Арт Вояж проєкт». Експозицію сьогодні презентували в обласному художньому музеї імені Ніканора Онацького. Репортаж звідти далі.
Власником першого приватного музею сучасного мистецтва, що базується в Києві, є фундатор Сергій Цюбко. 30 років тому чоловік почав збирати твори українського живопису, графіки, скульптури, декоративно-ужиткового мистецтва. Так у 2005 році з'явився музей.
Зараз ми знаходимося в ремонтних роботах, і цей час, коли експозиція не працює, фонди то музеї, а їх 6 тисяч експонатів, ми б хотіли представити в художніх музеях нашої країни. Ми в свій час об'їздили всю Україну, відбирали роботи, робили виставки митців художніх школ. І завдяки тому колекція нашого поповнилася. Тепер ми хочемо представити і показати кращі, одні з кращих творів в залах музею.
Вперше на запрошення Грузії «Арт Вояж проєкт» був представлений у Національному музеї в Тбілісі у 2010 році. Україною його працівники возять твори львівських, закарпатських, одеських, кримських, харківських та київських художників.
Виставка складна, виставка, яка треба підготовку якусь мати для того, щоб сприймати ці твори мистецтва. Але це європейське бачення абсолютно цієї колекції. Деякі твори мистецтва, імена художників представлені і в нашому музеї, також горді, що смаки співпадають із приватними власниками, з колекціонерами.
Для Сум це значна подія, а тим більше до Дня міста. Всі художники – це наші генії, можна сказати так. Це дійсно сучасні художники. Неважно, коли вони народились і неважно, коли вони працювали. Рівень робіт буде дуже-дуже довго сучасний. Відомі імена. Читаю, зайшов у зал, читаю етикетку і машинально вкланяюсь кожній роботі.
Зокрема, відвідувачам презентують картини Івана Бровді, Олега Волошинова, Бориса Колесника, Адольфа Лози, Павла Мірошниченка. Усього це 30 робіт. Переглянути виставку у стінах Сумського обласного музею можна буде до 4 жовтня. Після цього експозицію повезуть іншими містами України.